Всіх вітаю! Сьогодні у нас 30 січня, четверг. Давайте по останнім новинам, як завжди, з вами будемо розбиратися. На жаль, ну просто жахливе відео, хто бачив Суми вночі, влучання, я так розумію, дрона. Там відео жахливе. Ці панелі і жінка між ними просто, ну, жахливо, просто жах. Так, давайте по новинам. Британська розвідка каже, що Україна посилює удари по інфраструктурі РФ, нафтобази, аеродроми. Ми з вами це все прекрасно бачимо, і сьогодні вночі теж нафтобаза. Або там нафто якийсь переробний завод, або да, завод, склади і так далі. Все, що стосується військового сектору. Хочу спитати, чи буде це продовжуватися в тому ж темпі? Чи будуть ці удари від України, з боку України продовжуватися? Стосується всього військового, що на території РФ. Чи будуть ці удари продовжуватися в тому ж темпі? 10 пентаклів, ну да. До самої перемоги. Карти кажуть, будуть продовжуватися, дивіться, до самої перемоги. Карта перемоги, 10 пентаклів, тобто знищення всього ресурсу, грошей, все, що треба для цієї луни. Да, вищий суд. Вищий суд, імператор, тупік. Поки не за... Ну, дивіться, відповідь така: поки не загонимо їх в тупікову ситуацію стосовно грошей цього імператора. Ось атаки. Рицарь мечів продовжуються. Це треба нам задля нашого захисту. Ці удари, вони нам потрібні, без них ніяк. Якщо б не було цих ударів, ви уявляєте, яка, ну, по-перше, наступ би був би з усіх сторін набагато сильніший, тому що нафтобази, ви ж розумієте, для чого вони потрібні. Для техніки. Склади там з кабами, з боєприпасами і так далі. Це теж. Аеродроми — це теж. Ну, ви розумієте, наскільки було б гірше, ніж зараз. Тобто буде продовжуватися до самої перемоги. Ну, це тут карта перемоги, але, можливо, це каже, буде продовжуватися до тих пір, поки не буде досягнено хоча б трошечки того, що ми хочемо. Ну, ось так.
Так, ЄС готує нові санкції проти РФ. Це стосується алюмінію, це стосується переказами, міжбанківськими переказами, стосується нафти, фінансів, технологій. Оце все. Чи приймуть? Давайте спитаємо. ЄС готує нові санкції, вони будуть масштабні, стосуються алюмінію, нафти, банків, фінансів, технологій. Чи прийме ЄС в найближчий час нові санкції проти РФ? Зараз йдуть перемовини. Перемога, ну тут так. Да, приймуть, але ось тут повільна карта, тобто, можливо, прям не сьогодні, завтра, післязавтра, тобто повинен пройти там якийсь деякий час, і потім приймуть, і це ми почуємо, зірка. Ми це почуємо. Ці санкції, вони дуже вплинуть на РФ. Дивіться, смерть, дурень, смерть і туз пентаклі. Велика втрата. Оці нові санкції несуть за собою дуже велику втрату фінансів. Туз монет і смерть. Ось втрата великих грошей. Нове оце, нові санкції. Так, давайте далі. Франція та Британія готові відправити війська в Україну. Ну, війська, які миротворчі, зрозуміло. Зараз тривають перемовини. Франція та Британія готові відправити в Україну миротворчу місію, війська. Зараз йдуть перемовини. Чи відправлять оці дві країни, Франція та Британія, до нас своїх миротворців? Шість кубків. Ці перемовини вже йдуть давненько. Туз кубків, 10 жезлів. Важко їм. Ось війна. Відправлять тоді, коли буде рішення, карта війни, карта РФ. Зараз ні, важко. Відправлять відразу тоді, коли буде рішення стосовно ось війна, рішення і з боку РФ. Да, зірка. Тобто наш дім. Да, наш дім, ось військові йдуть. Вони там вже, я скажу так, вони вже, ось Україна, вони вже вирішили, там навіть все вже вирішено, але чекають якогось рішення стосовно оцього всього. Ну, це десь карта зірки, знаєте, це 2-3 місяці іноді вона показує. Ну, тобто, на майбутнє. Відправлять. Так, давайте далі. Стосовно допомоги. Адміністрація Трампа скасувала заморожені програми допомоги. Потім кажуть, що ні, потім кажуть, що так. Але й досі невідома доля допомоги для України. І гуманітарної допомоги, і військової. Давайте окремо запитаємо. Допомога від США. Оці гуманітарні програми, вони будуть, їх розморозили, розблокували допомогу Україні в плані гуманітарки.
Наш дім, робота. Я думаю, так, гуманітарку розблокували, буде. Тут і співпраця, і допомога, і будинки, і відбудова, і якісь підприємства, і вкладання грошей, я думаю, да. Тут відповідь чітко, 100% прям, ну 99% так. А ось тепер військова допомога. Чи буде військова допомога від США Україні? Чи буде військова допомога від США Україні в цьому році, у 25-му році? А отут луна. Тут все більш мутненько. Угу, тут дуже мутно. З військовою дуже мутять, будуть мутити. Ось, до речі, король мечів — це військова. Задля захисту будуть давати. Задля захисту. Добре, робота. Робота, підприємства у вашому домі. Вони будуть знов наголошувати, що виробляйте все самі, робіть все самі, допомагайте собі самі. Ось так. Ще таємні домовленості, таємні якісь розмови з якимись дияволами стосовно перемоги. Це на користь нам чи ні? Імператор — це рицарь жезлів, удари. Це з РФ. Це перемовини з РФ. РФ веде перемовини зі світом, США, Європою, різними країнами, щоб вони відмовилися від військової підтримки нас. Будуть робити все для того, щоб більшість відмовилась нам допомагати. Ось так. Ось так. Тепер давайте далі. Дивіться, Нова Ялта. Трамп, Путін та Сі можуть укласти пакт розподілу світу. Це дуже небезпечно, загрожує початком Третьої світової. Чому Нова Ялта? Тому що 80 років тому в Ялті сиділи там троїця теж. Сталін, Рузвельт, Черчилль, вони теж там розмовляли стосовно, що кому дістається. Ну, типу, теж ось. Тому і назвали Нова Ялта. Трамп, Путін і Сі можуть укласти пакт розподілу світу. Чи буде таке? Чи буде таке, що Трамп, Путін та Сі можуть укласти пакт розподілу світу? Ну, до речі, на розклад на цей рік, 25-й, мені там стосовно світу і стосовно цього Третьої світової випадало не дуже, я пам'ятаю. Чи може таке бути, що Трамп, Путін та Сі можуть укласти пакт розподілу світу? До речі, небезпека в чому? Якщо вони цей пакт не вкладуть, що кому, тоді ось може початися конфлікт. І в небезпеці будуть маленькі країни, які між ними будуть стояти.
Чи укладуть пакт Путін, Трамп та Сі? Розподіл світу. Чи домовляться вони, оці три лідери? Туз кубків, да, будуть розмовляти, але там хитрість. Ні, не вдасться їм домовитись. Тупик. Тупик в перемовинах. І це. Хтось хоче більше, хтось хоче більше територій, земель, ресурсів, а когось це не устраює, хтось буде боротися. Чи вкладуть вони, чи домовляться вони, оцей Трамп, Путін та Сі. Власність за території, да, тут чітко за території буде боротьба, за ресурси, за території. Ну, це взагалі. Домовленості, зірка, правосуддя. Ось їм дуже важко буде домовитись, дуже важко. Ось. Чи домовляться? Страх 50 на 50. Будуть друг друга залякувати. Будуть залякувати друг друга 5 мечів. Це карта конфліктів. Да. Колісницею, наступом, я не знаю, там, ядеркою, можливо. Чи укладуть вони цей пакт? Вони не можуть домовитись. Не можуть прям домовитись. Не можуть домовитись. Не можуть домовитись про кордони, що чиє, що кому йде. Ну тут взагалі, чесно вам кажучи, до цього взагалі не можна доводити, до цього розподілу світу, я вам кажу, але їм дуже буде важко домовитись, а страждати будуть ті, хто їм заважає. Ладно, це ще таке, знаєте, будемо питати туди подалі, коли буде хоч трошечки щось більш конкретне відомо. І ось ви питаєте. Альона, подивіться, я відкрила її фото, бо не бачила. Зараз. Голова Білого дому. Та де ж вона зараз? Так, голова Білого дому Сьюзан Вайлдс. І ви питаєте, голова апарату Білого дому. Ви питаєте: "Альона, подивіться, будь ласка, будь ласка, її. Кажуть, що вона сірий кардинал Трампа, що Трамп до неї прислуховується, що вона має владу. Чи може вона якось допомогти нам це все завершити?" До речі, це ж вона завадила цьому, як його там звати, господі, Маску. От це ж вона йому заборонила. Він же ж хотів там десь кабінет в Білому домі поряд з Трампом, а вона сказала: "Ні, до свидання", щоб не заважав, ти на нього плохо, погано впливаєш на Трампа. І, як то кажуть, нагнала його мітлою. Ну, давайте спитаємо, ну вона така. Пишуть, що вона така. Ух, Сьюзан Уайлдс. Так, голова апарату Білого дому. Зараз адміністрація Трампа Сьюзан Уайлдс. І вона була на першому терміні головою, і зараз на другому, я так розумію, теж. Чи може оця жіночка, голова апарату Білого дому Сьюзан Вайлдс, якось чимось допомогти нам, Україні? Чи може якось вона допомогти? Ну, це ви питаєте, я світ, мир, відлюдник, король жезлів, важкість, власність, таємниця, башня. Ну, не знаю. Я б не сказала. Ні. Да, вона знає щось таємне, вона знає, що відбувається в світі. Але нам допомогти. Зараз ще раз питаю. Ні, мені, ну, я думаю, що ні. Так, оця голова жіночка Сьюзан Уайлдс, голова апарату Білого дому, адміністрація Трампа. Чи може якось вона допомогти Україні в вирішенні конфлікту з РФ? Ну, так, давайте спитаємо. Сила, туди-сюди, робота, колісниця, рух, дві карти дороги, обман. Вищий суд, домовленості, диявол, луна. Ну, я скажу вам так, що вона може брати участь в перемовинах ось з дияволом. Тобто вона може знати, що там да як там. Але щоб вона нам допомогла, Україні допоможе. Ця жіночка Україна. Відлюдник, зв'язані руки. В неї другі якісь, ну, в неї другі цілі і плани. Ну, мені не показує, що прям вона допоможе чимось Україні. Да, вона знає багато чого, може навіть бути десь присутня, багато таємниць знає, але ні, моя відповідь ні.